В студії «Імперії кіно» з вами Людмила Клепакова. Я вас вітаю. Божевільний злочинець доктор Евіл, зло, прізвище говорить саме за себе, має намір знищити Землю, спрямувавши ядерну боєголовку у надра планети. Рятівником людства покликаний стати міжнародний суперагент Остін Паверс. Його заморозили у мінливі шістдесяті роки, а тепер спеціально відігріли для знешкодження Евіла. І це сюжетна зав'язка нового фільму «Остін Паверс. Міжнародний суперагент», екстравагантної комедійної пародії на шпигунські стрічки шістдесятих років та їхні новітні популярні кіноверсії, як от «Місія неможлива», «Святий» і, звісно, «Золоте око». Цього літа у гарячий сезон великих кінопрем'єр Остін Паверс вийшов на екрани Європи та Америки і навіть кілька тижнів поспіль утримувався у заповітній топ-десятці американського кінохіт-параду. Отож, певною мірою, це сенсація, що вже сьогодні Остін Паверс у нашій програмі. Світова телепрем'єра. Наша нова постійна рубрика. Думаю, початок фільму викличе захват у любителів по Джеймс Бондівськи красивого кіно. Яскраві неонові вогні, шикарні строкаті костюмчики, довжелезні відкриті лімузини і розкішні, як синтетичні ляльки, білявки. Втім, усім їм далеко до єдиної в фільмі брюнетки Елізабет Герлі, продюсера і акторки, яка прийшла в кіно зі світу моди і завдяки своїм зухвалим туалетам два роки тому була визнана британським журналом Empire однією з найсексуальніших жінок планети. Її найкраща роль – це роль подружки того самого Г'ю Гранта, якого в Лос-Анджелесі поліція зловила на гарячому у машині з повією. А до того ж, в Остіні Паверсі звучить музика класика фанку Джорджа Клінтона. Шкода, от тільки з гумором у фільмі не все гаразд.
Він переважно нижче пояса. Канадський комік Майк Майерс колись справив сильне враження у фільмі «Світ Вейна», що став для багатьох культовим. Але в Остіні Паверсі він, вочевидь, захотів позмагатися з відомим голлівудським кривлякою Джимом Керрі, стати тупішим з найтупіших. Хоч для того, щоб витримати певний стиль, потрібна неабияка віртуозність. А Майк Майерс, на мій погляд, схибив, як кажуть, не вгадав. Та, можливо, це я просто вередую. Зрештою, брутальні жарти і мавпячі кривляння теж у когось викликають по-дитячому веселий сміх. Дивімося фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року «Остін Паверс. Міжнародний суперагент».